Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим, як ми почнемо відео, ми помаленьку рухаємося до кількості підписників тридцять тисяч. Тому підпишіться, будь ласка. Хто ще не підписався, хто цього не зробив, я вас дуже прошу. Це важливо, це важливо для каналу, це важливо для мене. Буде нас тридцять тисяч, мені буде дуже-дуже приємно. Так, що відбувається зараз? Поміняли цей сенсор. Його проблема, що він розсипався. І продули трубки, які йдуть від цього сенсора. Тобто йдуть дві трубки. Вона там одна і друга. І так само зняли. Що це, Андрій? Що це то, що ми зняли? Як воно називається? Дозер. Зняли дозер, перевірили, як там, там трошки був такий маленький наліт. Його теж зробили. І зараз, коли знімали дозер, то тріснув один болт. Зараз моно поміняю цей болтик один. І все, по ідеї вже має це все пропасти проблема з цими регенераціями частими. Але будемо бачити. Восьма ранку їду на ярду. А чого? Того, що треба зараз їхати на delivery. Один водій поїхав у відпустку. І вчора вночі приїхав в Чикаго, а сьогодні зранку у нього delivery. І зранку літак. То так, щоб йому не псувати відпустку і не робити так, щоб він там цілий день втратив вчорашній, то він так домовився, що я зроблю замість нього delivery. Погода сьогодні вже така не дуже весела. Вечором почав падати дощ, і цілу ніч падав, і зараз падає далі. Але нічого, дощ то трошки краще, ніж сніг. <laughs> Так що з дощем все рівно легше. Я вже на ярді, роблю пі ті ай. Фільтр вже повний, вже треба буде міняти. То вже і заміна масла тут пішла, так що. Щуп в ді ді дванадцять капець довгий. Зразу можна поняти, що в тебе ді ді дванадцять чи ді ді тринадцять, чи ді ді п'ятнадцять. В дванадцятому довгий щуп, а в п'ятнадцятому він такий коротенький, що його витягнув, запхав і все. Але з до п'ятнадцятої йде набагато більше масла, там з два галона більше масла йде. Що, завод? Треба вже їхати зараз буде.
Все. Рівненько працює ця машина. Давно я вже так не виїжджав з трейлером кудись. В більшості випадків, якщо кудись переганяю трак, то на ремонт якийсь. Але їду і нічого, ну, нічого не можу. <laughs> Я настільки до цього всього привик, що собі просто їдеш і все. До речі, цей руль, я тут його тут обшивав. Я хочу сказати, що досить нормально. Ну, оце воно дуже негарно виглядає. Навіть дуже, воно так трохи аж нервує. Але, в принципі, якщо це зробити, може, трошки краще, ніж я це зробив, то має право на життя ця ідея. Тому що нормально. Відчувається, що це шкіра. Приємно руль тримати в руках. І, ну, як на мене, краще, ніж якийсь цей чехол. Хоча є гарні чехли такі, що дійсно якісні. Але я думаю, що цей варіант найкращий поки що. Подивився по Гуглу, куди мені треба їхати, і ту дорогу, яку Google мені проклав, і поїхав зовсім другою дорогою. <laughs> Я так прикинув, що там, куди він мене веде,
At the light, turn right onto County A thirty-four, West Winchester Road.
зараз говорю повертати. Туди, куди він мене веде, там всюди будуть проблеми. <laughs> Тому їду так, як я знаю. Приїхав на delivery, став dock, але з першого разу не попав. Тут dock всередині і паркуєшся в темне місце. В зеркалі трохи погано було видно, але нічого, запаркувався, з другого разу нормально заїхав. Все рівненько, зараз ставимо блоки на колеса, щоб нас не трусило і все. Що тепер відбувається? Заїхав до своїх колег в Colonial Tire. Забрав свій диск від Challenger і везу його в ремонт. Так що подивимося, що всього буде. Мігель перевірив цей диск тут. Показало, що він не дуже рівний. І треба його вирівняти, ну і плюс, що вони там то, що поцарапане, усунули. Міг зараз скажете, що не ставив диски з того, що є. По-перше, треба все перебортовувати. Всі чотири диски. І по-друге, ті всі чотири диска, вони теж трошки пошкрабані. А якщо брати той диск, який там є, вони трохи подібні, але інші. І воно буде відрізнятися. Одне колесо таке, друге колесо трошки з іншим малюнком. Потім буде виглядати не дуже гарно. Тепер пересів з рама на Мустанг. Вирішив ним трохи проїхатись, тому що стоїть, щоб батарейки зарядились і масла порозходились по всіх деталях. <laughs> Тому що коли машина стоїть, не рухається, то не, то не дуже добре.
Та й нічого, весело, так такий мустанг. Ось вже не його погода. Так, не як кабріолет. Але їде нормально, весело. Привіз колесо мустангом до, ну що тут компанію Volga Village, що займається реставрацією коліс. Зараз мені тут це все мають поправити. Все, прикольно. Коли хлопці сказали сто сімдесят п'ять доларів за те, щоб колесо було таке саме, як нове. Воно буде рівне, скречі там заберуть і його покрасять. Я рахую, що це взагалі супер, супер діло. Я йому сказав, що я ютубер, якщо треба буде йому рекламу, то вроді би зацікавилися. Поки що сто сімдесят п'ять доларів без реклами. Тут ми маємо другого коника сьогодні. <laughs> Тепер проїхався по хайвеї і звернув увагу, що я трохи, коли їду мустангом, то хуліганю. Хуліган я. <laughs> Але ніби що зробиш? Таке життя, треба деколи ще й щось почудити. Так, в цій серії трохи більше буду розказувати про Challenger, тому що цей проект мій, як сказати, особливий для мене. Це не траки, це машина для душі. І зараз трошки покажу, що будемо робити. Це донор, той, який я купив з аукціону, трошки підтоплений. До речі, він не був сильно топлений. В нього десь вони якось намочили трошки передню частину, там де був мотор. Тому що в салоні ніде води не було. Абсолютно ніде. Все тут розбирали, все було сухе. І перша ідея моя була така, що брати з цієї машини, перекладати все на цю машину. Але потім відмовився від цієї ідеї, тому що проблема така з ВІН-номерами була би. Тут є ВІН-номера, і вони би не співпадали, робити заміну кузова трошки геморой по документам. А робити так, щоб воно було аби як, то я не хотів. І знову, щоб це все зробити по-людськи, теж дуже багато роботи. Тому що треба повністю витягувати всю проводку, все розбирати машину до голого, до кузова, до голого кузова і потім звідти все перекидати сюди.
Тому вирішили робити трошки інакшим шляхом. Вирізали там ту частину, ви вже бачили, і тепер будемо то саме вирізати з цієї частини і вставляти в ту машину. І таким чином у нас всі номера будуть сходитися. Машина залишиться в рівному кузові, лише їм буде цей лонжерон поміняний і все. Міняємо все по, по мітках, все так має бути. Тут повисверлювали. Потім на ці самі місця приваримо ту частину з цього Challenger. І все буде по заводу. Буде досить міцно і рівно, і так має бути. Так що така от робота у нас виходить. Хтось скаже, що шкода різати такий кузов. Ну, я не рахую, що шкода. Шкода було би, якщо б ми той кузов просрали або занедбали тим, що би зробили його там напівлегальним. Це було би шкода. А так буде та машинка рівна, така як має бути, двадцять другого року, з пробігом десять тисяч миль. І буде коштувати вона досить непогано ще гроші. А цю машину використаємо ще на парці для ще одного проекту, або навіть у двох. Я вже там піддивився пару челенджерів, які продаються на аукціоні. Можна буде зробити ще пару машин непоганих. Тому що фактично є все, і з цієї машини фактично ми будемо брати тільки цю частину, аербеги, сідушку. Сідушку будемо перебирати, але сідушку звідси візьмемо, тому що вона ціла рівна. І ще там якісь пару дрібниць. Пишіть коменти, що ви думаєте, правильно, неправильно ми це все робимо. Е, якщо неправильно, то як правильно, на вашу думку. Е, ми так робимо, тому що так порадились з майстрами і вирішили, що це самий, самий правильний шлях, як зремонтувати цю машину. Ще один варіант, якщо не робити другі проекти, а просто це, що тут лишається, продати, то вартість того всього, що тут лишається, вона фактично перекриє вартість тієї машини, за яку я заплатив за цю машину. Тому що, ну, тут все дороге. Двері дорогі, диски коштують щось там. Зад відносно недорогий, аербеги є, панель є.
Крила є. Вся повністю весь салон, все є. А це все коштує. І то нормальні гроші коштує. Я там тоді покупляв пару цих частин, то заплатив дві тисячі доларів, а тут фактично все є. Єдине, що панель має трошки тріщинку, сам дешборд. Але знову, кому, кому треба, є такі люди, що їм це буде не сильно важливо. І знову ось цей комп'ютер, це все працює, у мене є відео, як воно працює, все добре. Так що це все у нас робоча, робоча частина. Звідси буде вирізати все так. Там внизу йде лонжерон, той лонжерон йде сюди. Оце його усилення зверху. То його звідти внизу тут висверлить Ян. І цілою частиною витягне. І так цілою частиною туди вставить і приварить по заводським е- міткам. І все. Потім попробуйте мені казати, що це погана машинка в мене буде. <laughs> А, до речі, ще одне, що мені треба було для панелі моєї. Цей каркас, який йде внизу. От він зараз тут стоїть. Той каркас, на якому кріпиться панель. Тому що мій каркас від удару зігнуло збоку. І зараз е, якраз мені цю частину я шукав купити. До речі, її було важко знайти. Тому що продавали разом з панелью все. А так в мене буде він. Ну так. Знову руль з аербегом повністю є. Все в зборі, рульова колонка, якщо треба буде, теж продати можна буде. Ну є що, є що продавати. Ранок. Вийшов трохи погуляти з Волтером. На вулиці вже паде сніг. Зараз вам не буде видно, бо він такий дуже дрібонький, але паде. Ну, раз паде сніг, то і холодно, капець. Волтер тут шукає щось, знайшов. І все щось тут знайде якихось. Чи мишей, чи якихось там жуки там лазять. <laughs> Так кумедний пес. Волтер, там мишей вже нема, вони вже повтікали. Думаєш, вони такі дурні будуть там сидіти і чекати на тебе.
Хоч холодно, але все рівно нормально, можна прогулятися. Тут з Волтером гуляю, зараз зайду, покажу, який в мене живе тут цікавий сусід. Буквально сто метрів від моєї хати. Хтось живе з такою колекцією жовтих крайслерів. Тобто фанат <laughs> доджів має Dodge Ram S R T з мотором від Viper. Має Viper жовтий. Має жовтого Challenger Hellcat і жовтого джипа. Людина має гроші <laughs> і має смак. Viper капець модний, Ram супер модний, це просто дуже дика і небезпечна машина з цим двигуном від Viper. Ну, Hellcat само собою, ну і джип це вже так собі на кожен день. Так що молодець. Мають люди смак. Цих пару днів катаюся Мустангом. Що хочу сказати, що якщо так подумати, чи може бути Мустанг, саме кабріолет, машина на кожен день і на цілий рік? Напевно, може бути. Тому що, ну, по-перше, якщо брати таку версію з цим двигуном, то це досить економічна машина. Ну, як для американських мірок. Я не рахую там якийсь турбодизельний гольф з мотором нуль дев'ять, який бере три літри на сто п'ятдесят кілометрів. Це не, це не, це не про Америку. <laughs> А так, то, якщо брати середню статистично американську машину, то це вона навіть дуже непогана машина. І якщо брати іменно, чи от зараз кабріолет, то все на вулиці температура близько нуля, дуже холодний вітер. Тут їдеш дуже комфортно. Нормально, все гарно, тепленько, підігріви сідушок, підігріви руля. Дуже-дуже комфортна машина. В цьому плані то нормально. Тому, в принципі, на цілий рік воно може бути. Єдине, що зимою, коли ці всі сніги, то воно на цьому даху не, не залізному, як буде триматися, все буде не сильно нормально. Ну і плюс, що задній привід, то обов'язково треба купляти на нього задній. На, на всю машину треба брати резину нормальну зимову. І можна їздити. Якщо варіантів нема, то це окей. А якщо так є можливість мати і кабріолет, і там ще якусь машину, то це, напевно, найкращий варіант. Тут оранжевий форкліфт затягує оранжевого Challenger. Гараж.
Як вам така процедура? Чекай, я заберу, я тобі потек, чекай.
Я виїжджаю, то треба це. Я завантажу.
Стане? Стане? Стане?
Затолкається руками.
Сьогодні серйозний у нас день. Індик. День подяки. Багато вже святкують, багато вже п'яні. А ми ще в гаражі ріжемо донора. Коротше, відрізали вже все, що треба. Така частина ціла, вся панель буде кріпитися так, як має бути. Е, до речі, Dodge багато використовує піни в кузові. Не знаю для чого, але піни просто капець. Тут, там, тут це все, ця частина вся запінена. Ну, напевно, ці інженери щось придумали, щось знали, щоб так робити це все. І все, ця вже частина йде на, поки що на склад, буде стояти, чекати своєї черги. Е, вже під нею є другий проект. Ну, його ще нема, але є ідея. І все. Машинка свою функцію вже, можна сказати, виконала. Це потім все припасується туди. По швах так як має бути, лонжерон поставив на місце так має бути. І все, буде класно. Оля каже, щоб це. Вона так тут все аналізує і каже, що я лоханувся, що купив цю машину. І маю це признати. Е, я, я з цим не спорю. Лоханувся сто відсотків, що купив цю машину. Е, можна було без цього обійтись. <laughs> Але що зробиш? Таке життя. Деколи робиш якісь помилки, е, з яких, в принципі, потім має получитися щось веселе. Тому в мене є дуже сильна надія, що з цього всього вийде щось веселе. І я налаштовую себе на, на позитив. А думати там про те, що я лоханувся чи не лоханувся, то е, нема, нема коли. Треба, треба робити, щоб була нормальна машина, щоб було на чому поганяти і щоб було весело.
Така ідея мого життя. Ви кажіть свою думку, що ви думаєте про це все. Вчора відсвяткували День подяки. Досить цікаве таке американське свято, на яке з'їдає дуже багато індиків. <laughs> Ну, така, така собі тема, але ну, є таке. Але воно цікаве тим, що в цей день люди дякують за те, що вони мають. І я би так само хотів подякувати за те, що я маю. І так само хотів подякувати вам, підписникам, за те, що я маю вас, за те, що ви мене дивитесь. І підписуйтесь. Хто ще не підписався, підпишіться. Але вам дякую. Дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви допомагаєте мені розвиватися, рости і йти вперед. Я це так сказав, що мене лиця не було видно, тому ще раз скажу, що було видно мого лиця. Дякую вам. Сьогодні красота. Субота. Ну, два дні йшло попередження, що сніговий шторм іде. Навіть коли заводив рам, то тут була табличка така, висвічувалась, що обережно, сніговий шторм, не об'їжджати дороги, їхати по центральним дорогам. А напевно, в цьому є якийсь сенс. Ну, паде, паде, нормально снігу випало за ніч, з півдня, випало десь так е, до середини коліна. О, хлопець на корветі вирішив виїхати покататися. Йолки-палки, то йому не фартануло. Ну, коротше, така ситуація. Будемо зараз розважатися на сніговій дорозі. Знову у нас колеса all season. <laughs> Ніхто, ну, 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 Toyota піде боком чи ні? Ні, не пішла. <laughs> Зараз будемо їздити, дивитися, як люди їздять. У нас вже неділя, Матвій мій є. Ми з Матвієм їдемо до церкви. Так собі зранку <laughs> встав і думаю, це ж зараз їхати до церкви не просто зібрався і поїхав. То треба вийти, почистити дорогу від снігу до машини, відчистити трохи саму машину, завести її, і вже аж тоді <laughs> можна йти збиратися і їхати до церкви. От така от справа. Машин мало, людей мало. Зелене світло світиться, я не їду, знімаю відео. Тепер дивіться, то, про що я говорив ще раніше. Другий день вже все почищено, дороги сухі. І по таких дорогах можна вже їздити як хочеш. З жодних проблем. Зранку ж трохи було снігу, зараз вже дороги сюди і далі. Сьогодні понеділок, приїхав до траків своїх. Зараз мають виїжджати два траки. Два траки сьогодні не виїжджають, виїжджають завтра. Тут це той трак, де ми робили, міняли антифріз. Бачок, стояла машина, зараз мороз мінус десять. Все нормально. Рівень як був, так і є. Значить, все добре.
Зараз попробуємо його завести. Так, дивимося, що буде у нас з холодним пуском. Ану. Все нормально. Чек погас. Машина завелася. Тиск масла за дев'яносто, ну то ясно, масло супер холодне. Все добре, значить. Ну, на цьому вже буду цю історію закінчувати. Це відео закінчується. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що підписуєтесь на канал. Зараз е, тривають збори на дрони. Там хлопці з Калуша е, збирають і гроші, там треба їм допомогти. Так що, кому цікаво, то доєднуйтесь до цих зборів. Е, посилання лишу внизу під відео. Е, Україна переможе в війні. Слава Україні, всім пока.